Прийшла весна, чорну сонну землю розбудила. Ой, так вже тішимося тій довгожданній весні, аж віршами говорити хочеться. А які аромати довкола! Але якщо ви вважаєте, що у весняній програмі Юля впізнаватиме запахи первоцвітів, помиляєтесь. Їй придумано складніше завдання. Так, Юлічка, сама тут ще не була, але тебе веду. Ану, робимо кроки. Я тут вузенький захід, тому роби вперед, так, поріжечок. Юля молодець, вона вже навчилася ходити в пов'язці на осліп. Так, ну і ой, як цікавезно.
І де ми є?
А я не знаю, де ми є, ану вгадуй, от що тобі цей запах нагадує?
Ну, якийсь стодола, щось. Чи якимось дерево, якесь, ну, стара хата, можливо, в селі десь.
Є щось таке. Слухай, а що в стодолі в тебе в селі було?
Сіно.
Ага, значить, тут є сіно, на твою думку, так?
Ні, сіна тут нема.
А що тут є?
Щось тут.
А ну, давай.
Але, можливо, щось є тут. Ну, не знаю, не знаю. Може, якийсь склад з чимось, якимись рече- речами, багато речей всяких.
Речі, які зовсім на сіно подібне.
Ну, ну, зовсім, ну, не зовсім, ну, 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 якщо ми в селі, можливо, це якась сільська хата, може, якийсь ну, склад якихось старих.
Зовсім чисто. Ага. Тобто ти село, так?
Ну, там півні кукурікали, я чула.
А, країна на слух. Так, а ну давай, Юля, я тобі зараз дам.
Да.
Що... А ну, чи ти, селянко, пізнаєш це?
М. Я забула, як вона називається.
Ну, давай, що це для початку?
Ну, це трава.
Так.
Трава росте вона на городі, десь в саду.
А, доторкнув. Ну, доторкнись, доторкнись. Трава, трава.
Трава, засушена трава. Чекай, чекай, як вона називається?
А дивіться, бачите, тут різна трава.
А,
Юля, зразу тобі кажу, різна, різна.
різна. Ой, а я забула.
Але пахне найінтенсивніше одна. Згадай. Оця, оця біленька, понюхай. Але ти не бачиш.
Деревій, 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 деревій.
<laughs> Оця біленька. Ну, справді, в сушеній дереві тут є ще материнка і звіробій. Але звіробія, звіробою дуже мало, і тому так не видно. Е, добре, ти вгадала траву, материнка фіолетова.
А як виглядає материнка?
Я потім тобі покажу, потім поза кадром.
Ага.
Поки що не розв'язуємо очі.
Сушені трави у пучечках.
А пригадаємо собі богородчани, так, хата Мольфара.
Ну, от, так, от.
<laughs> Щось таке.
Ну, щось таке, але там був інакший запах.
Так, ну я не знаю, Юль, поки що хустинку не знімаємо, бо далі мандруємо з тобою. Петра попросимо глядачам показати тут більше, ну не тільки трави, тут багато всього різного цікавого. Це музей. Він не має назви, але є початком нашої мандрівки в світ запашних карпатських трав та ягід, в світ цілющих чаїв і смачнющих за старовинними переписами джемів. І недаремно я згадала про старі рецепти, адже зараз ми в музеї історії карпатського травництва, який знаходиться на території підприємства, що продовжує старовинні традиції, поєднавши їх із досягненнями цивілізації.
Знахарство колись це була дуже велика мудра наука, яка принесла до сьогоднішньої сучасної медицини дуже багато цікавих наукових відкриттів. Я все ж таки вважаю себе фахівцем, тому що моє завдання творити продукт, який буде корисний для людського організму. Є так звана система фітокомбінаторики, де як у людини підходить рослинка чи не підходить, відповідно. Це має бути все науково обґрунтовано. Воно потім для того, щоб споживач вже міг отримати кінцевий продукт, в обов'язковому порядку воно має пройти так звані оті державні стандарти ГОСТи.
Але зачекаємо з сучасністю, поки що про старовину. В гори, коли травники ходили, а там змій багато в травах, і вони мали такий спеціальний ціпок, щоб змій відлякувати. Пішли. Це, це ще з трипільської культури.
Та чим ти там грюкаєш?
На рівному місці нічого ніколи не буває. Все має свої першоджерела і першопричини. Це коріння викопувати якісь такі магічні. У неділю рано зілля копала. Це дзеркало хочеться назвати не дзеркалом, не люстерком, а свічадом, правда? Воно таке таємничо-загадкове, що хочеться приїхати наступного разу десь перед Андреєм і не з мікрофоном, а свічкою тут сісти і долю виглядати. Може, так зробимо?
Ну і закрутила. Змії, лопати, сушені трави і ворожіння. Затягнула мене у якийсь світ карпатської магії.
А чим не магія? Справді чарівною виглядала б оця техніка для знахарів з минулих століть.
Я не знаю, що пахне, щось дуже клацає, якісь такі звуки, як на виробництві якомусь, щось кують, ні, але це не кузня точно, щось.
Та яка кузня?
<laughs>
Нюхай, нюхай, яка ж кузня? Чим пахне?
Ромашкою пахне.
Ага.
М-м. І ще якимись такими всякими травами цікавими. І що це таке є? Почекай, я думала, що ми якісь, ну, стодола, ну, сільська хата. А тут якесь таке велике, велике приміщення, і клацає, шумить, гуде, і шумить, і гуде, і...
Ах.
Та, і гарно пахне, правда?
І гарно пахне, дуже гарно пахне. Є, я заплуталася.
Ну, ти, ти не заплуталась, ти дуже все правильно кажеш. І там пахло травою, і тут пахне травою. Приміщення не надто велике, оце єдине тобі скажу. А клацає там щось, клацає, там так цікаво, зараз покажемо все. Юлечко, якщо не вгадуєш, можемо пройти ще далі і ще на щось подивитися.
Понюхати ще щось. <laughs>
А може навіть і подивитися, якщо ти будеш далі так грамотно все відгадувати.
Так. Ага. О, пішли. Куди?
Та чекай, пішли. Я пройду до тієї техніки ближче і розкажу вам, шановні наші глядачі, що і до чого. Це пакувальний цех, і сьогодні тут справді фасують чай із ромашки. Бачите, яка мудра техніка? Сама відраховує по двадцять пакетиків. І людям робота цікава, приємна і запашна.
Ми маємо більше вісімдесяти найменувань продукції. Крім того, воно, вони, продукція користується популярністю і в межах України, і за кордоном. І весь час ми будемо збагачувати і примножувати те, що в наших Карпатах є сьогодні найцінніше.
Але тут запах.
<laughs> А який?
Збиває з ніг.
Будемо впізнавати запахи трав.
А ну-ну-ну. Сіно. О, щось таке гарне. І щось таке смачненьке.
Знаєш?
Я...
Не знаєш?
Ні, я не знаю, що це.
Шукаємо те, що ти можеш пізнати. Стій тут, я бачу ще одне. Наглію, трохи наглію. Мушу знати, що даю.
Де?
Тут.
М- М'ята? Ой, яка м'ята.
Угу. Сюди, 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 Юля.
Так, значить, це не сіно.
Знімай. Ще раз. Це не сіно.
Ромашка. <laughs> І там була ромашка, тут м'ята. І трави та.
Ну, таким сіном чуєш.
<laughs>
<laughs> То забагато. Трави.
Трави, так, трави і з трав.
І де ти можеш бути?
Ну, що з трави? Що, щось з них роблять, ну, якісь настоянки, якісь ліки, можливо, чаї на, на крайній випадок.
Не на крайній випадок, я б сказала, в першу чергу. Юля, ну знімай, тут вже вгадувати, ти справді впізнала трави, подивись просто, в яких вони кількостях. Ой, яка м'ята. Дивись, оце меліса.
Це... <laughs> Ага. Ні, ну я ніколи не знала, як вона виглядає. М.
Вік живи, <laughs> вік учись.
Вік нюхай.
Вік нюхай. Ну тепер ми собі так придумали.
<laughs> Ага.
Отут м'ята, дивися, скільки теж.
А яка вона подрібнена така? Дивися.
Подрібнена, тому що це чаї.
Мгм.
Це, напевне, те місце, де можна попити найкращого чаю, найздоровішого.
А, о! Теп... Тепер.
І я недаремно люб'язно заохотила Юлю до чаювання. Адже сама хотіла оглянути увесь асортимент продукції і поспілкуватися про особливості цього чудового запашного виробництва.
Наш край карпатський унікальний, тут є дуже такі цілющі лікарські рослини, ягоди, гриби, де ми всі знаємо, де весь час збираємо, але у виробництві, власно, є така досить суттєва, можна сказати, професійна якість, яка повинна бути, це не має бути стихійної заготівлі, мають бути навчені заготовачі, мають в першу чергу бути ті території збору, де дозволяється, де лімітується, і ці заготовачі не повинні зривати всі зілля, які є кругом. Вони, власно, повинні залишати популяцію для майбутніх років, тому що збереження природи – це є найважливіше питання. І треба знати відповідні пори року, коли це зілля вирощується і збирається.
Не лише виробництвом живе Михайло Стовп'юк. Очолювана ним громадська організація «Великий карпатський бренд Чиста флора» метою своєї діяльності бачить перетворення нашого краю на маленьку Швейцарію.
Наше рідне село Спас сертифіковано ж на міжнародними стандартами швейцарськими компаніями, і ми стараємося, ну, нести таку, знаєте, гідну участь в наших Карпатах.
Ну а про фестиваль «Смачний Спас» не знає хіба лінивий. Ще б пак, це можливість скуштувати автентичні карпатські страви. За його підсумками скоро з'явиться і ось така книга. Ми поки що знайомимося з її рукописним варіантом. Таке воно, село Спас Коломийського району. Запашне і цікаве. А в нашій програмі далі цікавинки Коломиї. Юлечко, заходимо, думаю, знайомий запах, бо він вже був не раз в наших програмах.
Ой. Знайомий? Знайомий?
Та думаю, що так. А ну ходи тут ближче, ближче. Думаю, що ти пізнаєш зараз швиденько.
Не знаю. Ні, це ой, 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 ой.
Що? Ой, обережно, обережно не вбиватись.
Ой, ой, ой.
Що за запах?
Ну, деревом пахне, але чекай, ну дерево так, у нас було дерево, де у нас було?
Ну, я ж кажу, що знайомий.
У нас різьбярі були, пилорама була.
Ну, не так, як на пилорамі, правда?
Не таке, ні, точно не так, як на пилорамі, і навіть не так, як в майстерні скульптора. Там якесь екзотичне таке дерево було. А тут таке дерево,
Яке таке?
ну, якесь таке незвичне,
Не екзотичне?
не, не екзотичне, не меблі, але і не саме дерево. Тобто, можливо, чимось воно покрите, ну, ще якийсь такий сторонній аромат. Ну, дуже приємно пахне дерево.
Дерево, ти відгадуєш приблизно, а місце, де таке дерево може зберігатись, ти можеш здогадатись, що це за місце?
М-м.
Не можеш?
Ні, не знаю.
Зовсім? Я б сама не здогадалася, так мордую.
Ну, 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 ну.
Юлія, ти знаєш, я так, о, ні, не магазин, я просто огляділась по стінах і зрозуміла, що я не буду така жорстока.
Не магазин, не магазин. Дерево, ні.
Я не можу тебе тут тримати зав'язаними очима, тим більше, що це тільки перший зал, а ми підемо далі.
Ага, зали. Зали? Тут багато зали, так?
Так, так, тут багато заль, залів, і ми підемо далі, тому знімай пов'язку, бо ми мусимо разом це все бачити.
Угу.
Ага.
І?
Це музей, так?
Так, це музей. А дерево пахне так специфічно, напевно, тому що йому вже дуже багато літ.
Ого. Ой-ой-ой. Ну воно ж не покрите лаком, правда, нічим, нічим таким.
Не покрите. Тобі здавалося, що воно чимось покрите.
Та, ну, але...
Воно, це запах, що воно покрите пилом століть. <laughs> Огляд експозиції Національного музею Гуцульщини та Покуття розпочинається із виробів з дерева. Ось цей іконостас створений учнями знаменитої школи різьблярів, яка діяла на Коломийщині. Деревом пахне і чумацький віз, бо ж за сіллю чумаки їздили не лише в Крим, але й сюди. Коломийщина була багата на поклади цього цінного продукту. Ой, яка краса! Це весільний одяг. Дивіться, прикраси зі справжнього венеційського скла. І гляньте, яке цікаве весільне деревце. Це прикрашений топірець. Символічно, правда? Особливою є і ця зала музею, як і врешті вся його будівля.
В кінці дев'ятнадцятого століття українці міста Коломиї мріяли, щоб у Коломиї постала будівля, яка об'єднувала б різноманітні українські освітні, громадські та культурні організації. І першим організатором і фундатором майбутнього Українського народного дому став семидесятидвохлітній священник Йосафат Кобринський із села Мишин Коломийського району.
Як ви вже зрозуміли, цей музей то і є той український народний дім, в якому колись були і дівоча школа імені княгині Ольги, і просвіта, і хорове товариство «Боян», театральна саля, в якій ми, власне, зараз і знаходимося.
Театральна саля, в якій бувало багато відомих визначних українців, серед них і видатний український композитор Микола Лисенко, який в тисяча дев'ятсот третьому році під час тріумфального турне Західною Україною завітав і до Коломиї, де дав при великому аншлазі свій концерт.
Хто не знає, як виглядає гуцульська хата? Прошу, подивіться. А ще музей майже може похвалитися скульптурою маестро Пінзеля. Кажу майже, бо документально це не доведено. Але, на мій дилетантський погляд, у цій фігурі таки вгадується стиль майстра. Одне з найновіших надбань музею – ось цей незвичайний триптих.
А ще неабияку цікавість відвідувачів завжди викликає кімната музей Андрія Чайківського, який останні роки свого життя прожив саме в Коломиї.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського справедливо вважають перлиною культурного надбання не тільки Прикарпаття, але й всієї України. Адже у фондах нашого музею міститься близько п'ятдесяти тисяч унікальних експонатів, які відтворюють усі види народного мистецтва гуцулів та покутян, починаючи із сімнадцятого століття і завершуючи нашими днями.
Але ми не ставимо собі за мету провести для вас відеоекскурсію. Швидше хочемо заохотити побачити все це на власні очі. Тож завершуємо розповідь про музей згадкою про знамениті гончарні школи Коломийщини. Але що згадка? Хочеться насправді відчути м'якість і тепло гончарної глини, а головне – запах, запах.
Якісь.
Ремонт? Ти скажи, що я тебе на будову привезла.
Ні, не буду, але.
Так, стоїмо і вдихаємо запах.
Ні, ну дійсно таким.
Чим?
Не білять, а ліп, ліплять, ну, штукату...
Штукатуркою?
О, штукатурять, так.
Ні, а це не штукатурка.
Ні, ну не якісь.
Ще щось думаю, а може ти щось чуєш?
О! А. Я десь чула це.
А джерело запаху і звуку, як на твою думку?
А ну ближче, ближче, ближче і так підніс.
Що це?
Що це?
Щоб ліпше було чути.
Ой.
Ну, чула запах? Що це?
Ну от.
Знайоме?
Ні, я чула, це гончарний круг, я, я чула такі запахи на фестивалі.
О, Юля, та ти як спеціаліст відразу гончарний круг чула запахи на фестивалях.
Та, та, та.
Звуки чи запахи ти ті чула на фестивалях?
Та. Звуки.
Бо на, на фестивалях на вулиці не дуже.
Звуки. А запах, ну, запах, запах, ну, землі, глина.
Ну, знімай, ну ти вже так...
Ні, глина,
Це глина, так?
Глина,
глина
Ага.
глина, вгадала.
екологічно чиста.
Прошу пана, ви таку підказку підніс і підсунули, знаєте що?
О!
Що, нечесно так то підніс, щоб зразу вгадати, так?
Ні, ні, класно.
Класно.
Так, Юля, не чіпай, бо зараз кривиться тут все.
Ні, чого?
Ні?
Я вся в глині.
І так зразу вгадати? Ну, це ж жінки знають, це ж грязові ванни можна приймати, маски
Ага.
Ні, то, то зовсім інша грязь, що ви
робити.
Так.
кажете.
Так це от екологічно чистий матеріал для жирної, для
А до речі,
А як руки, до речі, після глини?
жирної шкіри. Фу, нормально. Це ж, це ж таке, як крем.
а вже їсти пити з такого посуду як корисно. Глиняна миска – то і посуд, і оберіг, запевняє Сергій Никорович. Гончар у сьомому поколінні. І батько, і мама, і тітка Марія Кахнікевич, до речі, видатна майстриня, так належно і не поцінована чиновниками від культури, знані гончарі. Між іншим, праця майстра по кераміці чимось схожа з роботою сапера. Адже закладаючи в сирі вироби в піч на випал, неможливо передбачити, чи дістанеш їх цілими. Бо ж навіть дрібненький камінчик, який втрапив у глину, може стати причиною тріщин і пошкоджень.
Піч і випалюється, ну, двадцять годин, залежить і від товщини черепка, і скільки там черепків накладено. Температура піднімається поступово, вона має досягнути до тисячі градусів. От тоді вже це. А після обігріття, бо як обігріття добре не обігрів, то значить випалу доброго не буде.
Далі залишається контролювати температуру. Але це тільки перший випал.
Шкода, шкода, що піч закладають лише двічі на рік. Цікаво було би подивитись.
Угу, і заодно дров помогли б наносити.
А коли другий випал йде, то вже ті треба покривати глазур'ю і ще раз ця сама процедура. І це йде два з половиною куба дров. Коли кераміка нормально випалена, все, можна собі спокійно нею користуватися. Так що ми цього дотримуємося, бо батько так навчив, і я тої технології дотримуюся.
І в піч можна класти, і в духовку, і навіть мікрохвильовку витримає. Традиції гончарського роду – то лише один із секретів майстерності, другий – це унікальна коломийська глина.
Унікальність її, напевно, навіть полягає у тому, що у кінці дев'ятнадцятого, ну, хай будемо брати середина дев'ятнадцятого століття, цю унікальність глини побачили вже тоді австрійські спеціалісти.
Унікальні ґрунти хотіли викупити і за Австрії, і за радянських часів, однак тоді коломияни їх відстояли. Та, на жаль, зараз, за словами пані Романи, на цих ґрунтах ведеться активна забудова.
І з гектару залишилося тридцять сотих. Тих навіть немає, навіть двадцять сотих.
Не тридцять, двадцять. двадцять.
Що ж, іноді не цінуємо те, що лежить під ногами.
Оце ми підвал копали і дивіться з землі. Це було, бачите, вищерблено його.
І скільки вона десь так може
От я не знаю, може десь сто років це звичайно, що вона в землі, ми скільки черепків, і бачите, вона ні, нічого, яка була, така є, помила від глини, і вона собі зберігається.
Так, справді, найдовговічнішим є те, що створене з любов'ю. Так, Юля, тільки не кажи зараз, що це запах знайомий з дитинства, бо я дещо вже знаю про твоє дитинство. Ти не мала би пам'ятати цей запах. Що чуємо?
М, Чекай, чекай, ну пахне. Свічками пахне. Свічками, вогнем якимось.
Ну, свічка горить, значить вогонь і десь, можливо, та не церква.
Ну, не церква, ну.
Фу!
<laughs> Ладаном не пахне. М. Ну, чимось таким приємним пахне солодким. Ну, ой, солодким, ні. Ну, теплим.
Ну так, вогонь, свічка, десь ти близько, але от якщо подумати так, ну я знаю, асоціативно.
Та. Ну, може, десь ближче щось до чогось.
Ну, давай попробуємо ближче тут так, іди, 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 іди.
Давай ближче, давай.
Ну тут я навіть не знаю, чи це допоможе. Отак, в рекламі показують, що таке треба робити. Отак, я не знаю, чи це допоможе.
Ні, це не допомогло. <laughs>
Не допомогло, запахи не змінилися. Юлечко, тут мікрофон, тут мікрофон.
Ну, вогонь. Тут. Ні, але там горить свічка.
А ти, а, а ну давай правіше, правіше.
Я чую, що там горить свічка.
Попробуй просто сама, щоб я тебе не спроваджувала. Правіше щось почути.
А. Ну, воском пахне.
Воском, тобто свічкою, тобто вогнем, чи якимось іншим воском.
Воском. Ну, с- А, ага, воском.
Я так люблю їй підказати, вічно так щось скажу і підкажу.
Ну, так, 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 так. Ні, ну, у мене такі асоціації, що, м, зважаючи на те, що у нас тут великодні свята, і віск, і, можливо, тут десь писанки малюють, пишуть.
Ага, Юля, зрозуміла, ти вже просто вирішила не на запах, а на...
Ну, це так, так. Ага.
Ну, Юля в нас дівчина розумна, вона завжди так розумна блондинка, і вона логічним шляхом швидше доходить, аніж...
Логіку. <laughs> Блондинка.
Ну, де... слухай, так цікаво. Та знімай же, знімай писанки.
Що?
Знімай, але от стоп, стоп.
А, ага, ага.
Добре, писанки. Місце, ми ж не сказали, де ми є, а Юля мала би це відгадати з зав'язаними очима все.
Писанки?
Ну, писанки перед велик...
Писанки це коло... Писанки це Коломия. <laughs> Так?
Так. Виходить, що більше ніде писанки перед Великоднем не пишуть. Це не так, в нас багато де пишуть, але ти вгадала, тому що перша асоціація, яка приходить на думку, це Коломия.
Ні. Це Коломия. О, О, і скільки писанок одразу в очі впадають.
Це Коломия і це... І, напевне, більше писанок нема ніде в кількості, правда, аніж тут.
Ну. Угу. Угу.
Ну, а оце твої запахи, прошу подивитися.
Яка казала, свічка горить?
Ну, звичайно, що свічка горить.
Ой. Оцет.
Свічка горить, тому що пишуться якраз зараз на наших очах писанки. Дівчата, а якщо б вас трошечки відволікли, то дуже би вам пошкодило в роботі? <laughs> Можна запитати.
Можна?
Ви пишете писанки традиційним способом з діда-прадіда вивченим?
Так, так як колись писали наші пращури, за допомогою писачка і бджолиного воску. Тому що, тому і цей віск ще й пахне трошечки медом. Такий запах додається.
А, так що Юля не помилилась, що солодким чимось.
Солодким пахне, так.
Бачите, я спостерегла, що коли в мене відкриті очі, і я бачу, що, то десь губиться гострота запахів. А коли ти не знаєш що, то іноді додаються якісь такі нюанси. От е, багато вже в нас було програм про символіку писанок. Ми не будемо до цього багато разів повертатися, але все-таки от ви зараз, от що ви зараз розписуєте?
Я розписую писанку, яка називається «сорок клинців». Та переважно таку писанку писали на сорок святих, це двадцять другого березня. І при написанні такої писанки вважалося за доцільне задумати собі сорок бажань, які мали здійснитися протягом року. Якщо писанка написана з добрими намірами, то вона і зберігається, і приносить людям завжди щастя.
О, а перед поїздкою сюди ми дізналися про таке чудо техніки, як електричний писачок. Цікаво, чи користуються ним у музеї.
Але все ж таки якось приємніше до, приємніше до душі працювати таким давнім методом. Електричний писачок має багато переваг. Це перш за все те, що лінія тоненька, коли проводимо на писанці, а це цінується в писанкарстві. Ну і нема ще такого специфічного диму, який виділяє віск, коли он, постійно він гріється. Ну, тоді, якби ми писали електричним писачком, запаху воску ви б, напевно, не почули в нашому музеї.
Звісно ж, добре, коли писанка зберігається не один рік. Для цього в музеї Гуцульщини був винайдений спосіб реставрації. А далі в техніці пап'є-маше вистеляємо яйце рваним газетним папером. Увага, саме рваним.
Кажуть, що кожна писанка цілована губами майстри. Треба вибрати звідти то повітря, яке там залишилося.
Таким чином писанка неабияк зміцнюється.
Ну, у цьому музеї я не вперше, знаю, що тут зібрано близько дванадцяти тисяч експонатів. Це писанки з усіх регіонів України, а також країн світу, адже поклоніння яйцю як символу життя присутнє у різних культурах.
Ці декоровані яйця існують у багатьох культурах світу. Ну, лише в Україні писанка так розвивалася, що дійсно стала одним із видів народного мистецтва і взагалі стала символом України.
На жаль, часу було занадто мало, щоб навчитися писати писанку, але перший крок ми вже зробили. Ми маємо величезне бажання це робити.
Але, як нам пояснили, тут для того, щоб написати писанку, треба впасти в стан медитації, підключити свою душу, відкрити її для неба, підключитися до вищих сил.
До вищих сил, так.
Так.
Ми бажаємо всім вам такого стану душі відкритої до небес цілий рік, а не тільки в часі Великодніх свят. Щиро ваші Юлія, Оксана і програма «Країна на запах».
Країна на запах. Залишайтеся з нами.